Меч в руках, зброя є, можна і відсіч гідно дати. Хороші новини. Перше у нас карта компромісів. Ну, в принципі, карта компромісів – це завжди хороша новина, бо компроміс – це коли можна про щось далі нарешті домовитись, так? От, хоча ми говоримо про те, що все вже вирішено, але в ході реалізації того вирішеного, ну, далі треба дії певні узгоджувати на кожному етапі. Цікаво. Тут карта зцілення. Завжди вона мені про те, що зцілення України – це звільнення від всяких паразитів, гадів, ворогів і очищення нашої країни. І внутрішніх, від внутрішніх ворогів, і від зовнішніх. Третя карта. Вертаємось до минулого, щоб його очистити, навіть то, що змінити. Оця перевага, так? Відпустити, почистити, пропрацювати минуле. І те, що раніше неможливим було, стане можливим зараз. Далі у нас карта врожаю. А врожай – це в нас то, що нам потрібно. У всіх розуміннях, сенсах цього слова. І врожай і фінансовий, і матеріальний, і збройний, і багато-багато іншого. І союзи об'єднання. От чи після карти врожаю йде карта союзів об'єднання. Беремо участь всі разом, сидить четверо людей і вирішують, що буде далі. Але це для України, ви рахуйте, по суті, 5 позитивних карт. Добре, давайте дивимося. Ні, я розумію, що ми говоримо про позитивні новини, але навіть з цієї колоди можуть бути якісь і не дуже позитивні карти. А тут прям так. Так, що в нас тут? До речі, про оце якесь минуле, про ностальгійність, про те, що можна було раніше зробити, але як не було можливостей. Тут ця карта випадає. Що згадай, що ти хотів зробити в минулому, і там, де не було цієї можливості, в тебе зараз вона з'явиться. І це треба буде зробити зараз. Так, цікаво. Друга карта в нас. З чим це пов'язано? Ну, от це якраз карта воїна, карта зброї, карта руху, мотивації, сили тої самої. Меч в руках, зброя є. Можна і відсіч гідно дати. Так. І, до речі, і знов третя карта вже була сьогодні. І тут карта перемир'я, так якби мир, спокій, все, пауза, стоп. Тобто спочатку йде відсіч дати, а тоді йде карта знов перемир'я, стоп. Ви бачите, що відбувається? Ну, до кінця літа в нас ще трошки часу є.
Взагалі прекрасно, карта Сонця. Коли випадає карта Сонця, то навіть найтемніша ніч стає <laughs> яскравою. Успіх, визнання, ентузіазм. Тобто це прояснення, просвітлення. При тому це може бути взагалі максимально зміна раптова, так як раніше про це говорив. В будь-який момент ситуація може різко помінятися. Хоча є цикл, коли сонце виходить, заходить. Ми таки живемо в матриці, в нас і серед ночі може сонце з'явитися. Бо ми так собі це можемо, таку реальність змоделювати. Там, а, сонце. Хоча в різних частинах світу в нас ніч, а сонце там. Ну, правда, якось так. І знов карта жіноча, слухайте. Ой, вам нікого не нагадує ця панянка. А ну, подивіться. А, не видно.
Меланія Трамп или Юлія Свириденко?
А вона мені нагадує Свириденко.
Отак.
Ні, серйозно. От подивіться. Така прям, бачите, в окулярах. Не видно. А, в окулярах така темноруса і така, слухайте, ну прям як з неї малювали. То ж тре таке? Ні, Меланія трошки по-іншому виглядає. Ну, я не знаю, може, з іншими майстрами дивилися, оцей зміна, ці всі, що відбувається, зміна Кабміну, прем'єр-міністра, дивилися ці всі, так? Мені самому цікаво, бо я не дивився.
Ну, то не дивилася?
І що там?
Ну, показувала, що вона зі стержнем, що можливі зміни, ну, система буде там, будуть палки в колеса, дай Боже, щоб все в неї вийшло, але вона налаштована до змін.
Ще, ну, коли? Ну, тут мені теж так, бачите, жінка, яка така з однієї сторони, бо це королева кубків. Тут, знаєте, така ніби і як любляча, от таке, знаєте, як материнське, батьківське, таке подбати, захистити так би своїх дітей, а тут захистити те, за що ти відповідаєш. А потім йде карта Psychic, це в нас і такий, ну, психологічність сильна, і коли людина може гарно контролювати оце емоційне, раціональне, так, щоб нема там верх емоцій, і все шкалить, і на тих емоціях можна богзна що наробити. І карта так якби того, хто дає, хто допомагає, хто захищає. Ну, тобто це може бути як і про неї, я не кажу, що це саме вона, але взагалі тут знову ж таки активність де жіноча, може і Меланія, може і дочка Келлога, може і ще хтось такий, що ми навіть там не знаємо, але за кадром знову ж таки з'являється багато жіночої енергії. Ось. <laughs> Тут у нас взагалі карта боротьба з спокусою. І спокуса, тут у нас якраз оце, що ми говоримо, про викриття, про зміни. Оце, хто ж скільки ще внутрішньо сидить всяких оцих дійсності гидотних, але ці зміни і викриття будуть далі відбуватися. Це добре. До речі, сьогодні ми на якомусь етапі говорили, і знову ж таки з'являється активно продовження енергії по обмінах. Тому я дуже сподіваюся, що найближчим часом все-таки зараз ми почуємо про якісь чергові чергові обміни до кінця липня, ще дай Бог. Четвірка кубків, знову ж таки, у нас карта паузи. І перша карта, вона така: реагуємо швидко, емоціонуємо нуль.
Зірка кубків, так? Далі, діва жезлів, пристрасті, бажання, енергія вогню, енергія сили, це вогонь, який випалює всю ту чорноту. Це в тому числі і про рух ініціативу, реалізацію наших планів, про новітні технології і все в цьому контексті. Далі у нас рука, яка от дають нам повна чаша, повний фул, так? Все, що нам треба, все нам дають. Почуття є Бог, бажання наші чуються, чим наповнюємо себе, це і маємо навколо себе. От про що ця карта. Тому наповнюємо себе тільки самим хорошим, позитивним, божественним і так далі. Захищати себе треба по справедливості завжди, але і працювати над цією ще більше духовністю. І четвірка жезлів, карта результатів, карта успіху, радість і винагороди. І тут така теж, ніби як жінка, тримає народжену дитинку. Народження великого, сильного, що треба нам переможного. Вроді все зрозуміло. Четвірка жезлів – це от, знову ж таки про врожай, яка карта була отут. Сила в об'єднанні і врожай, який ми очікуємо. Знову ж таки, що до кінця літа це теж енергія, яка прибуває, прибуває, прибуває. І в нас зараз подивіться, як події пришвидшились, по суті, за літній період, скільки всього відбувається. Рішення, зустрічі, те, се, поїздки, приїздки, ну, маса, маса всього, саме в літній період. Спільними зусиллями, так як була карта сьогодні, в об'єднанні ми сила. І треба пам'ятати, що поки ще все-таки війна триває, і всі наші спільні зусилля, енергетичні, матеріальні, духовні і так далі, саме це дасть результат, тобто припинення війни. Тому зараз, як ніколи, треба ще більше згуртуватися, а не розслаблятися, так? Якомога ще більше тверезо мислити, аналізувати все, чітко фільтрувати, що є зайвим, що можна прийняти, а що взагалі відсікати, відрізати, і з чітким наміром чітко вперед. І донатити, і підтримувати, і допомагати, і хто що вміє, може, знає, зараз не буває малих внесків у велику перемогу України. Кожен внесок він є важливий, значимий, особливо навіть для тих, хто практикує, але, знаєте, деколи як сумнівається, а чи я щось там роблю, чи воно дає результат? Дає результат. Я вам це скажу мільйон відсотків, дає це результат. Ви можете навіть самі цього не уявити, але ваша дія, вона під'єднується до ще більшої колективної дії, це дає колосальний в результаті результат. А сумніви завжди навіюються тільки цими низькочастотними паразитами. Страхи, переживання, вони тим харчуються. І чим швидше ми це змінимо, переростемо, тим швидше ми позбавимо їх цього харчу. А без цього харчу воно просто все сконає. От вам і правда істинна.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.